Якщо ви плануєте провести стратегічне планування, але не знаєте, з чого почати, я раджу відповісти на декілька питань. Перше, що ви плануєте досягти у цьому році? Може, ви хочете вийти на європейський ринок, може, хочете опинитися у топ-5 найкрутіших компаній у галузі, може, хочете зайнятися експортом, може, імпортом. Оце питання треба поставити перед собою і перед своєю командою. Наступне питання, на яке потрібно відповісти, це: а є у вас команда, яка це все зробить? Треба провести аналіз ваших працівників, може додати когось або зробити окремий відділ. І також дуже важливе питання: є у вас ресурси для втілення ваших цілей? Фінансові ресурси, людські ресурси, може ресурси партнерів. А на це треба звернути увагу.